Скажемо слава нашому Господу. Що нам потрібно говорити слава Богу, або ми так маємо звичай, скажемо слава Богу, кажемо проповідники. Чому? Тому що це є спільна хвала для Господа. Ми разом кажемо слава тобі, Господь. Ви знаєте, і це те саме, що співаємо разом. Це те саме, що ми молимося разом. І це те саме, що ми чуємо Слово разом. Спільна, така спільність наша, якраз вона є приємною для Господа жертвою. Ми разом, всі, хто тут є, прийшли. Ми мали ціль, ми мали можливість прийти до церкви, і ми тут є. Хтось в онлайні зараз знаходиться, чи буде переглядати, і ви приєднуєтеся до тих спільних молитов, пісень і хвали для нашого Господа. І це так є важливо. Сьогодні вранці я молився за тих, хто буде говорити слово. І так не просто деколи буває говорити слово, навіть коли в тебе воно є, його треба передати ще. Його треба передати. Ви бачили, як на весіллі спечуть такого великого торта і потрібно його принести комусь. Скільки в Ютубі ви бачили таких різних моментів? Бачили? Хто бачив? Що падав торт. Це такі цікаві історії, подивитися, знаєте, картинку, посміятися, як це люди зробили. Але це трагедія. Тому, хто ніс весіллі цілому, знаєте, пекли весільного торта, і ніхто його не попробував. Приготовлено все було, поставлено, бачать, а воно не дійшло до того, до споживача не дійшло. І так буває обідно, знаєте, коли ти якби говориш слово, або ти десь думаєш над словом, і тобі треба до споживача донести. І як будто би в тебе десь не вистачає якоїсь сили, не вистачає такого, десь, знаєте, помазання, огоньку не вистачає. Думаєш, ну, почитаю Слово Боже, ну так, почитаю, Дух Святий хай вам роз'яснить і амінь. Це не подача. Це неправильно. Вміли наготовити, а не вміли подати, правда? Так, є такі речі, це не просто є. І від того, як подається їжа, це так важливо, знаєте.
Ну, хтось любить так, знаєте, не просто поїсти, а хтось любить файно поїсти. Це означає файна посуда, файна сервіровка. Знаєте, десь так, хтось так любить. Я не знаю, що ви любите. Ви любите, щоб файна сервіровка була, чи щоб смачна їжа була? Я не знаю. Я думаю, що те і друге добре, правда? Те і друге. Але якщо немає сервіровки, то аби смачна їжа. Але якщо гарна сервіровка і не смачна їжа, то нащо вона? Це я так розумію, чи ні? Я думаю, що ви більшість мене підтримуєте в такій арифметиці, яку я знаю, по відношенню до якраз споживання їжі. Ви знаєте, духовна їжа, вона так само є важлива. Сьогодні багато деяким речам придається велике значення. Велике значення придається, знаєте, щоб красиво було б в церкві, щоб було б апаратура добра, щоб вигляд був на сцені, щоб картинка була б красива. І це все правильно, коли є можливість зробити. Це добре. Але як важливо, знаєте, при всіх тих умовах і обставинах, щоб здорова їжа була б, щоб Боже Слово лунало, щоб Дух Святий працював би, коли Слово Боже лунає, щоб Дух Святий працював би, щоб Він торкався нашого серця, щоб ми могли б змінюватися, щоб ми могли б ставати іншими людьми. І ось в післанні до Колосян апостол Павло написав такі слова. Отже, як прийняли ви Ісуса Христа Господа, так і ходіть в ньому, вкоренившись і збудувавшись у ньому. Це другий розділ, 6 і 7 вірш вже читаю. І впевненившись вірою, так як навчились, достаткуючи в ній з подякою. Апостол Павло звертається до мене і до вас про те, що ми щось прийняли. Ми прийняли, оце ж як ви прийняли Ісуса Христа Господа. Ми прийняли вірою Його. Скажіть, скільки раз потрібно приймати Ісуса Христа? Скільки раз треба знайомитися з Ним?
Моя дочка народила дитину позавчора. Чи коли? Десь вночі. Не пам'ятаю. І ви знаєте, вона прийняла цю дитину. Це її дитина. Вона прийняла її, і вона її. Їй не потрібно, знаєте, по декілька разів ходити свідоцтво вписувати по народження. Вона прийняла дитину. Ти одружився? Гриша, одружився. Ти прийняв дружину? Вона твоя? Раз прийняв і все, і більш не треба. Багато деяких речей є, коли ми приймаємо щось один раз. А деякі речі ми приймаємо постійно. Необхідність наша прийняти, приймати. Споживаючи їжу, ми приймаємо регулярно. Коли ми участвуємо в хліболоманні, ми приймаємо ломимий хліб як тіло Господа Ісуса Христа і вино як кров Господа Ісуса Христа. Ми домовилися, що ми приймаємо причастя раз у місяць. Але прийняти вірою Ісуса Христа ми можемо раз. І має бути на все життя. І має бути на все життя. Через те ми, коли люди приходять до церкви, ми хочемо, щоб вони познайомилися з Ним. Відкрити Господа Ісуса Христа. І я був на тому тижні на похоронах. Я про це говорив, по-моєму, у п'ятницю минулу. І я казав до тої жінки, яка хоронила свого чоловіка, кажу, вам потрібно прийти до церкви. Вам потрібно познайомитися із церквою. Вам потрібно познайомитися з Господом Ісусом Христом, який дає вічне життя. Вам треба пізнати Його. Вам треба познайомитися з Ним. І я в неділю не був в церкві на служінні, і мені кажуть, що ця жінка була із своїм сином. Вони приходили. Тому що мені потрібно вас навчитися, як благословляти, як молитися. Це нам потрібно зробити. Але як важливо прийняти Ісуса Христа. Ви знаєте, коли я тішився, коли наші підлітки, вони вийшли і прийняли рішення слідувати за Ісусом Христом. Це не означає, що вони вже Його прийняли. Вони рішення зробили. Ми хочемо слідувати за Ним. А прийняти Ісуса Христа – це щось особисте. Це те, що стає частиною твоєю. Це належить тобі. Ви громадяни України, правда? Ну, нам не треба було приймати громадянство, тому що ми в ньому народилися. <clears throat> До апостола Павла кажуть, ти римський громадянин? Каже, да. А каже, а мені треба було його купляти за великі гроші. Він народився. Він був і фарисеєм, і римським громадянином. Він мав двойне громадянство. Але якщо взяти про Господа Ісуса Христа, це так важливо, щоб ми могли прийняти Ісуса Христа і ходити в ньому. І ми можемо вкорінюватися, збудовуватися в ньому, достаткувати в ньому. Ми можемо мати повноту у ньому, в Ісусі Христі. Ми можемо в ньому мати. І ось апостол Павло, він говорив про це. Знаєте чому? Тому що він розумів і знав, коли людина прийняла Ісуса Христа, і вона не прийняла Його як Господа, не прийняла Його як Господа, вона не увірувала в Нього як в Сина Божого, вона не прийняла з Ним все те, що в ньому є, вона може відступити від нього. Вона може хитатися, вона може відпасти. В людині і так дається шанс у житті і можливість свобідний вибір завжди. Але коли людина, вона не впевнена, коли людина не переконана, коли людина не твердо стоїть, її так легко хитати. Глядіть, щоб хто не звів вас філософією і марним підступом за переказом людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому живе вся повнота божества тілесно. В ньому, в Ісусі Христі, знаходиться вся повнота божества тілесно. Це унікальна можливість, урок, який преподаний для нас, людей, які будуть жити на землі, що Ісус Христос, Син Божий, який був у тілі, який прийшов і взяв тіло людини, для того, щоб показати приклад, показати для нас можливість, шанс, що якщо ми в тілі живемо на землі і прийняли Його, то ми стаємо переможцями над цим світом.
Ми стаємо переможцями над гріхом. Ми стаємо переможцями над злом. Коли ми в ньому знаходимося, коли ми пізнали Його. Ісус Христос, який був в тілі, Він сказав: «Царство моє не від цього світу». Він був в тілі, але ішов князь цього світу і в ньому не мав нічого. Сьогодні диявол може підійти до нас і нас звинувачувати. Сьогодні диявол може знайти зацепку до нас. Але знаєте, коли він приходить, то відправте його до Ісуса. Скажіть до Нього, тому що я за Ним. Він мій. Я належу Христу. Я не свій. Мене купив великою ціною крові своєї сам Ісус Христос. І я пізнав, що Його кров, вона омиває від всякого гріха. Я прощений. Я звільнений від вини. Бо Господь мене простив. Алілуя! Так потрібно жити християну. Такий є в нас Христос. Ми розуміємо, що ми звільнені. Каже, але якщо і хто згрішив, то ми маємо ходатая. І коли ми звертаємося до Нього, Він прощає наші гріхи. Алілуя! Ми маємо ходатая. Людина не має жити в гріхах. Спіткнулася, впала, має встати і пройти перед престол благодаті і милості Божої. Там, де Ісус Христос являється первосвященником, який входить в святе святих і своєю кров'ю раз назавжди увійшов, щоб оправдати ті, які приходять з покаянням. Це так важливо є. Якого я прийняв Ісуса, якого я прийняв Господа, якого ти прийняв Господа. Ви знаєте, якого ми прийняли, такий ми є. Якого ми пізнали, такий і ми є. Мені так кажеться. Я не знаю. Настільки ми його пізнали, настільки ми його з ним зустрілися, такі і ми є, християни і духовні люди. Чому? Тому що ми маємо можливість і укорінитися, і утвердитися. Це є процес. Але він має відправну точку. Це прийняття Ісуса Христа. Не чуть-чуть тільки вірити, не частину посвячувати свого життя, а повністю.
Повністю. Так як занурення в воду відображає нашу смерть в Христі і підняття, це воскресіння для відновленого життя. Таку повноту хоче бачити Господь сьогодні у церкві, у віруючих людях, щоб від нашої посвяти Його святе ім'я було б возвеличено. Ви сповнені в ньому, бо Він голова всякого князівства і влади. Ви сповнені в ньому, бо Він голова всякого князівства і всякої влади. Я не знаю, як вам читаються оці слова, але мені ці слова дуже подобаються, які направлені до віруючих людей, які стосуються сьогодні кожного християнина. Пишучи до Солунян в першому післанні, 4 розділі, перший вірш. А далі благаємо вас, браття, і напоминаємо Господі Ісусі, як прийняли ви від нас, як подобає вам ходити і догоджати Богові так, щоб більше у тому зростали. Тобто є момент, коли ти приймаєш, ти кажеш, мені подобається це, я розумію заповіді Господні, я розумію волю Божу, я хочу слідувати за Господом Ісусом Христом. Я хочу чинити так, як Він хоче. І апостол каже, що так, як благаю вас, браття, як прийняли ви від нас, як подобає вам ходити і догоджати Богові, так, щоб більше у тому зростали. Наше пізнання Господа, ми розуміємо, як йому можна догодити. Як йому можна догодити? Ви догоджували комусь із людей чи ні? Жінці догоджував? Ти знаєш, як можна догодити жінці? Треба знати дружину. Треба знати, ну, жінці не так просто догодити, звичайно. Є різні жінки. Є жінці, що просто догодити, а є, що не просто догодити. Знаєте, чим більше догоджуєш, тим можуть більше бути вимоги. Це не означає, що не потрібно догоджати. Ми розуміємо. <clears throat> Жінці також для чоловіка треба догоджати.
Ну, ми говоримо про взаємність. Ми говоримо про взаємність. Це гармонія. Це правильно. Це прояв любові. Це прояв поваги. Це прояв служіння. Коли ми хочемо догодити, і коли ми хочемо догодити Господу, це прояв поваги, пошани до Бога, любові нашої до Нього. Ми хочемо Йому служити. Це так важливо є. І тому апостол Павло каже, що ми догоджали Богові. Бо ми знаємо Його. Ми прийняли те настановлення, так як він каже, так як ви прийняли від нас. Він розказав про Ісуса, Він розказав про Господа, Він розказав про вічне життя, Він розказав про ці відношення, які мають бути у християн до Бога і які мають бути між християнами. І він каже, ви маєте зростати в цьому. Бо знаєте, які заповіді дали ми вам Господом Ісусом. Те, що ви почули, так і робіть. Я хотів би молитися разом з вами про те, щоб ті люди, які ходять до церкви, ми, як віруючі люди, могли б догоджати Богові. Так, як ми Його знаємо, так, як нам Він відкрився, щоб ми догоджали Богові. Бо деколи такі справи віруючих людей, вони можуть не служать для слави Божої, не служать для виконання волі Божої, а це якісь, знаєте, рутина якась. Це, можливо, навіть досягнення чогось свого. Це, можливо, навіть, знаєте, перед людьми, що люди можуть сказати або щоб сказали. Картинку створити якусь. Але Біблія говорить про ті тісні близькі стосунки. Деколи ми собі малюємо якусь картинку. Внуки переїхали до нас. Я собі так сказав: ура! В них є тихий час після обіду. Мене буде можливість пристосуватися. Тобто я хочу їм послужити. Служачи внукам, я служив би собі. Десь дремнув би трошки, знаєте так. Але вже пару днів я не можу це, знаєте, догодити собі і їм. Хтось випереджує мене. Десь не виходить так зробити. Ви знаєте, так само деколи в християнстві, якби ми хочемо догодити Богу, а цим самим хочемо догодити собі.
І тоді, коли в нас не виходить, ми думаємо, Господь, напевно, думає, що щось ми не так не допрацьовуємо. Ні, все нормально. Коли в нас є криві дороги, коли ми лукавство десь проявляємо. Але апостол Павло, він каже, бо така воля Божа, освячення ваше, що ви вдержувалися від блуда, щоб кожен із вас знав, як тримати своє тіло у святості в честі, не в пристрасті похоті, як погани, що не знають Бога, щоб ніхто не кривдив ні в якому ділі і не зискував брата свого, тому що Господь за все це відплачує, як ми і перше казали вам і свідкуємо, бо не покликав нас Бог на нечистоту, а на святість. Свята людина може догодити Богу. Святою людиною як можемо стати? Тільки через Ісуса Христа. Тільки Він освячує, тільки Він оправдує. І тільки з Божою допомогою і з Духом Святим ми можемо, знаєте, проявляти цей духовний характер, духовну стабільність таку, духовний зріст. Тільки з Божим Духом, з Божою допомогою.